Взуття осінь зима сорту Extra, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Перші у нас будуть ось такі жіночі снікерси. Мені здається, я вже їх знімала. 37 розмір. Це, напевно, просто така сама пара. Далі у нас будуть ось такі теплесенькі зимові чобітки, 39 розмір. Всередині йде теплесеньке хутро, вони прям такі, як гуцульські. Прикольні. Наступні у нас будуть ось такі черевички, також ідуть всередині на хутрі, 39 розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі замшеві ще одні черевички, жіночі також ідуть на хутрі всередині, 37 розмір. Далі у нас будуть ось такі черевички, 35 розмір від Колумбії. Я вже знаю, ми на ефірі їх показували. Так, наступні у нас будуть, зараз глянемо, ось такі черевички. Також ідуть з блискітками. 38 розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть, ой, дивіться, які прикольні, утеплені на такій тракторній підошві. Вони йдуть в замші. І розмір тут не вказано, можливо, тут десь пише. Не пише, тут приблизно 38, 39. Далі нам попадаються оригінальні Тімберленди чоловічі. Ось такі Тімберленди. Це оригінал. І розмір зараз глянемо, 38. Наступні у нас будуть, так, зараз ось такі. Це у нас прям новесенька пара. Тканина тут іде нубук, такий схожий чомусь на замшу. І тут є етикеточка, вони коштували 100 євро. 41 розмір. Наступні у нас будуть ось такі жіночі, типу як снікерси, також бренд Тамаріс, 36 розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі черевички. Так, зараз. Дивіться, дерев'яна ось така підошва, вона дуже крута. Тому що вона дерев'яна, я ще чесно не бачила такої підошви. Гарно виглядає. Далі у нас будуть ось такі ще одна моделька. Це вже більш, думаю, чоловічі, можливо, не знаю. Треба дивитися. Тут залежить уже від розміру. 39 розмір. Далі у нас будуть ось такі. Також, ні, не утеплені, вони звичайні йдуть осінні на високому каблучку. Розмір не пише розмір. Всередині також його немає. Далі в нас будуть Шкіряна моделька з ось такою застібочкою. Гарно виглядають такі шісточка розмір. Не 36, а шісточка. Далі у нас буде замшева моделька. Ось такі замшеві. Так, 39 розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі з натуральної шкіри, також ще одні черевички, 40 розмір. Далі у нас будуть ось такі. Це у нас іде замша. Розмір 38. Далі у нас будуть на тракторному ось такому каблучку, підошва, 39 розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть ще одні ось такі чоботи. Вони йдуть також з натуральної шкіри, 37 розмір. І остання моделька. Це у нас ось такі дутики. Ось які вони круті, до речі, вчора дивилися. Коштують 6 тисяч гривень, 38 розмір. Продавали на трансляції, попали в першому сорті. І жіночка забрала. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру та робите замовлення.